Чому сьогодні теж вийшли на акцію?
Е, Ну, е, ми всі бачимо, що е, сьогодні е, держава, Міністерство культури, е, Національний заповідник Києво-Печерська лавра все ж таки продовжують е, і хочуть виселити е, ченців е, Київську духовну академію семінарію з території Києво-Печерського монастиря Української православної церкви. Ми, як громадяни України, монахи, духовенство, е, Київська духовна академія – це студенти і корпорація викладачів. Ми не згідні е, з цими закликами Міністерства культури і взагалі е, провладних мужів нашої держави, не згідні з їхнім рішенням. І тому е, це, ці стояння е, будуть е, до того часу, поки влада не змінить е, свою е, позицію щодо нашої церкви. А е, наша церква – це така сама українська церква, як і різні релігійні організації, які є сьогодні на території нашої України.
Служба безпеки України вручила підозру. Чули про неї?
Е, Так, щось з, з телеграм-каналів сьогодні читав про це.
Е, Павлу. Розпалювання міжрелігійної ворожнечі.
Е, Так, ем, дуже мені прикро, що сьогодні е, такі підозри вручають тільки е, духовенству і ієрархам Української православної церкви, а людям, які е, вчинили одну із таких самих зараз відомих е, провокацій, е, беззаконь, е, про які говорять зараз, е, про які говорить увесь світ, е, це е, захоплення кафедрального собору в місті Івано-Франківську. Всі ми бачили е, це свавілля, е, це беззаконня, яке покривалося е, місцевою владою міста Івано-Франківська, зокрема мером цього міста. Їм чомусь е, жодної підозри про розпалювання міжрелігійної ворожнечі немає. Наші священики, наше духовенство, на відміну від представників різних інших релігійних е, структур, які є в Україні, не ходять під чиїсь храми, е, не скандинують, не захоплюють, не закликають когось там вбивати, третє, десяте. Ми всі були свідками, є свідками, як е, славнозвісний горе-патріот е, Євген Карась, який в своїх телеграм-каналах, в засобах, в засобах масової інформації, які належать йому, о, ось е, це ж знову повторюсь, телеграм-канали, якісь там їхні бесіди, е, закликає іти і е, витягувати, як, як для нього це священнослужитель Української православної церкви, московський гнид, гнид, як він виражається, із Києво-Печерської лаври, що чуть ли там не палити їх, е, не водою звідси виганяти і все тому подібне. Влада про це, я думаю, знає, і чомусь проти них не відкрито жодного кримінального провадження про розпалювання міжрелігійної ворожнечі. Ми знаємо багато ієрархів Православної церкви України, до прикладу, які також закликають іти, відбирати там храми, е, ось і все тому подібне, і розпалюють цю міжрелігійну ворожнечу. Чомусь проти них кримінальний вор-, е, кримінальних справ не відкрито. А е, я взагалі не бачу підстав, щоб проти намісника нашої лаври була відкрита ця недолуга, це недолуге кримінальне провадження. Що цим хочуть показати? Що е, в нашій державі одні українці, вони якісь більш правильніші, а інші українці – це вони не українці? Я цього не розумію.
Скільки ще триватиме ваша молитва тут на вулиці?
Наша вол- наша молитва тут на вулиці буде тримати, тривати завжди, так як і тривала до цього завжди в Києво-Печерській лаврі. Києво-Печерська лавра – це в першу чергу місце молитви. Ось, і тут е, молитва не згасає ні на жодну хвилину, ні на жодну секунду. Скільки буде потрібно стояти тут, поки нас не почує влада, поки на нас не звернуть увагу, тому що ми більшість, наш більшість, наша церква – це найбільша релігійна організація, як би там не було, якби сьогоднішні ЗМІ не висвітлювали, що нас там одиниці, це неправда. Подивіться, будь ласка, скільки напо-, як наповнені наші храми е, під час наших богослужінь. І далеко не потрібно брати ось напроти Лаври Феодосіївський монастир Православної церкви України. Там на свято, якщо десять людей збереться, то це буде дуже добре. Якщо на Пасху тридцять чоловік там є, то це слава Богу. Подивіться на сотні людей, які моляться сьогодні, вчора.
Які дії мають бути від країни? Що ви маєте на увазі?
Дії від країни е, має в першу чергу е, наша країна стати по-справжньому правовим, правовою державою, а не такою, яка вона є зараз. Ось, щоб ми хочемо, щоб е, наша влада, е, наші е, провладні мужі, які є особливо президент, гарантом нашої Конституції, щоб він ставився до всіх українців однаково, не дивлячись е, на їхню релігійну приналежність. У нас в Україні свобода слова, свобода совісті, свобода релігійного віросповідання. І тому ми маємо право на це. Не потрібно нам вішати ніяких ярликів, не московити, не сепаратисти, не ФСБшників рясах. Це ярлики, які не мають жодного відношення до нас. От тому ми дуже просимо, якщо ви дійсно покажете це десь на своїх телеканалах, щоб нас українці і так чують, свідомі українці. Я би ще хотів, щоб сьогодні нас почула наша влада, щоб вони прийшли. Якщо не вони прийшли, то хай нас запросять, ми прийдемо, поспілкуємося з ними, покажемо, що ми не такі ми рогаті, як вони нас сьогодні виставляють, що ми не якісь москалі, ми українці, ми такі, як вони, і ми все робимо для того, щоб якнайшвидше настала перемога. Ми знаємо, хто на нас напав, до нас тут кожен день, хто напав на Україну, хто чий Крим, і треті, десяті заїжджені лозунги, ніби це на допиті в якомусь, в якихось органах безпеки. Ми вже це давним-давно сказали, ми відразу це сказали. І наш блаженніший в перший день війни, двадцять четвертого, повномасштабної війни, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, виступив і звернувся зі словом для всіх вірних чад Української православної церкви і до всіх українців доброї волі, із закликом, щоб ми стояли і боронили нашу державу від російського загарбника. І назвав це ще й ну, справжньою повномасштабною війною агресії Російської Федерації проти України. Я не розумію, чому, чому про це забувають усі, чому забувають і не показують по наших телебаченнях те, як Українська православна церква, яку вона несе гуманітарну місію в нашій країні. Ось, я не розумію, чого цього ніхто не показує. У нас сьогодні є тільки Зі слів нашої влади, одна правильна церква – це Православна церква України. Але я хочу вам нагадати, що коли розпочалася повномасштабна війна, багато архієреїв, зокрема відомих архієреїв Православної церкви України, залишили свої кафедри. Ось, і ці кафедри покинули і просто приїхали, пересиділи окупацію в теплих містечках. А наші архієреї, справжні архієреї Української православної церкви, залишили свої пастви і залишаються на своїх кафедрах і по сьогоднішній день, і будуть там залишатися скільки, скільки це буде потрібно. І я думаю, як сказав митрополит Пимен, що кожен священнослужитель Української православної церкви покликаний служити в Українській православній церкві, працювати на благо українського народу і на славу Божу. Він прийшов сюди не для того, щоб десь там щось почути і піти звідси. Він прийшов сюди вмерти тут вірою і правдою. Якщо це буде потрібно, то ми будемо стояти тут до кінця. І свого дому ми нікуди не підемо.
Скажіть, будь ласка, своє ім'я і прізвище.
Ієромонах Павел.
Дякую.